Працівники Миколаївського обласного центру зайнятості відвідали Ольшанську громаду. Виїзд відбувся в рамках роботи із забезпечення доступу до послуг служби навіть у віддалених населених пунктах. Це стало можливим завдяки використанню спеціальних автомобілів, які передали центру волонтери.
Сьогодні ми працюємо в рамках мобільного нашого центру в Ольшанській громаді. Це наша робота, вона систематична. Ми її запровадили ще в 2022 році. Ви знаєте, що ми отримали допомогу від ПРООН і маємо можливість зараз працювати такими мобільними центрами навіть в віддалених громадах, які постраждали, і для того, щоб покращити комунікацію між фахівцями служби зайнятості безпосередньо жителями громад. Тому зараз ми знаходимося в цій громаді. Громада одна з найбільших.
До виїзду працівників служби зайнятості долучилася і керівниця громадської організації «Центр суспільних ініціатив «Перспектива» Наталія Федорович. Вона презентувала проєкт мапування послуг та розробка маршрутів перенаправлення постраждалих від вибухонебезпечних предметів у Миколаївській та Одеській областях.
Виходячи з стандарту ООН, який розроблений ПРООН, постраждалими від мінно-вибухових травм є не лише громадяни, які безпосередньо постраждали, а й члени їхніх родин. Тому стандарт послуги передбачає послуги медичні, люди постраждали, відповідно, треба їм надати медичну допомогу, послуги з реабілітації, бо враховуючи усі види реабілітації, далі послуги соціальні.
Основне завдання проєкту – створення каталогу послуг для конкретних громад, пояснює Наталія Федорович. Відвідуючи громади, команда збирає інформацію, щоб цей механізм інформування передати в розпорядження голови ОВА. Друге ключове завдання – розробка механізму міжвідомчої взаємодії для ефективного надання допомоги постраждалим.
Не раз бувають такі ситуації, коли, наприклад, фахівці в одній сфері, надаючи послуги в свої, так, не інформують в силу різних обставин, так, про те, які послуги пропонують інші сфери. Тому ми хочемо зараз розробити таке розпорядження про взаємодію. Наприклад, працівники системи охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я інформуватимуть громадян про соціальні послуги, якими вони можуть скористатися, послуги реабілітації і так далі.
За словами Наталії Федорович, виїзд до Ольшанської громади далеко не єдиний захід, проведений в рамках проєкту на Миколаївщині.
Сьогодні це вже друга громада, і зранку також ми провели робочу нараду з головами усіх ОТГ Миколаївської області, з головами РДА і також з керівниками управлінь соціального захисту, центрів соціальних служб на тему співпраці в рамках цього проекту.
В свою чергу служба зайнятості розпочала в Ольшанській громаді суспільно корисні роботи, спрямовані на відновлення інфраструктури та прибирання територій. Тож результат цього виїзду мав подвійний ефект, відзначає Дмитро Оборонько.
Ми суттєво підтримуємо і допомагаємо громадам. Тому зараз ми інформували про це місцевих жителів, ми інформували їх про наші активні програми, ми казали, що активні програми також будуть діяти протягом 2025 року, і у нас на кожну активну програму ми маємо такий кошторис, який дозволяє залучати і підтримувати жителів кожної громади Миколаївської області.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».